Доброго всім здоров'я, слава Україні, слава непереможним Збройним силам. От хочу показати, яку перевагу має планка на трьохточці від простої планки. Я маю на увазі от, при трильовці лісу, наприклад. От зараз навіска в максимальному положенні вверху. Діаметр колоди, ну, будемо грубо казати, 50 сантиметрів. Колода липова, трьохметрова, але просто можливості міні-трактора обмежуються низькими колесами, ну і короткими ричагами навіски. Для того нам потрібна трьохточка. Якщо я зараз зачіплю, як уявім, що в мене немає трьохточки, а просто планка. Якщо я просто зараз зачіплю от за причіпне на планці, то я не зможу підняти колоду. А якщо я не зможу підняти колоду, ну, відповідно, я і не зможу її потягнути. Хіба таку невеличку тонку. От. Тому що я зараз зроблю? Ну, зараз секунду, я паузу, я зніму оте причіпне зніму і чіпляти колоду будемо іншим способом. Так, тепер ми опустили повністю навіску, скільки можна, до кінця. От. А чіпляти будемо, от забрали те причіпне звідси, отут воно стояло. А чіпляти будемо за отой верхній шарнір. От за цю штуку буду причіплювати. Секунду зараз. Перепрошую. Ну, отак от я зачепив її, бачите, за оцю верхню штуку. Тепер є достатньо маневру, коли він буде її піднімав. Богдан, давай назад трошки дай. Піднімай. Як бачите, колода піднялася на максимальну висоту. Тут ще десь сантиметрів 30, напевно. І тепер ми її тягнемо, ну, прямо куди нам потрібно. Діаметр колоди не має ніякої значення завдяки оцій трьохточці. Ану, тяни, Бодя. От туди, де Микола, коло Миколи. Ще й на високій передачі чогось. О, коротше, йде все чудово, ну вона зараз може злетіти. Ну то таке.
О. Стій! Ну все, якось отак от. Дякую всім за увагу. Отакий спосіб трелювання колод великого діаметру для міні-трактора дуже навіть підходить. Всім доброго здоров'я!